дев'ятого жовтня дві тисячі одинадцятого року Церква християн віри Євангельської міста Бурштин відзначала День подяки Богові за хліб, за мир, за Україну. Багато охочих прийшли прославити Творця та подякувати Йому за великі милості Його. Ми молимось про те, щоб День подяки Богові, як і в інших країнах світу, святкувався на державному рівні. Дякуємо Богу за все, бо така Божа воля про нас в Христі Ісусі, Господі нашим. До вашої уваги пропонуємо відеосюжет свята. Покликне Господу радісно ціла земле. Служіть Господу з радістю. Прийдіть перед лице Його з піснями. Знайте, що Він Господь Бог. Він, а не ми створив нас. Народ Його і отару паші Його. Увійдіть у ворота Його з хвалою, у двори Його з піснями похвальними. Хваліть Його, прославляйте Його, бо добрий є Господь, а милість Його вічна, а вірність Його із роду в рід. Ми вже поспіль третій рік ініціюємо в нашому місті Бурштин свято подяки Богу не тільки на рівні нашої церкви. Ми би хотіли, щоб всі християнські конфесії нашого міста, щоб всі чиновники нашого міста, щоб представники різних християнських церков, щоб ми всі разом однією молитвою, однією подякою могли принести Богу славу і хвалу за те, що Він зробив для нас.
Наче дерево я при потоках вод, надіюсь на Бога, він поможе рости, наче дерево я при потоках вод, я надіюсь на Господа. Чим корінь глибше, тим плід є кращий, щоб благословіння побачили всі. Чим корінь глибше, тим видно краще, що наш Господь Ісус Христос, наче дерево я при потоках вод, Надіюсь на Бога, Він силу дає, наче дерево я при потоках вод, я надіюсь на Господа. Чим корінь глибше, тим плід є кращий, що благословіння побачили всі. Чим корінь глибше, тим видно краще, що наш Господь Ісус Христос. Щира вдячність Богу за його любов, що відкрив дорогу до спасіння знов. Вся земля і небо, хай поклін складуть, алелуя Богу, щиру вдячність і хвалу несуть. Вся земля і небо, хай поклін складуть, алелуя Богу, щиру вдячність і хвалу несуть. Посилає щедрий урожай землі, Бог наш милосердний, мир післав тобі. Вся земля і небо, хай поклін складуть, алелуя Богу, щиру вдячність і хвалу несуть. Вся земля і небо, хай поклін складуть, алелуя Богу, щиру вдячність і хвалу несуть.
Немає тут тих людей, які пам'ятають тридцяті роки. Якщо навіть і були в той час, то, напевно, надто були ще малими, щоб пам'ятати. Ну, дехто, напевно, пам'ятає сорок п'ятий рік, коли в нас тут був голод. Дехто пам'ятає п'ятдесяті роки. І я вже це пам'ятаю. Я не сказав, що був голод, але я пам'ятаю, що я хотів хліба. Якщо були інші речі, то був недостаток хліба. І часом хотілося того хліба, знаєте, просто маленький кусочок вкусити і попробувати смак його.
Ми сьогодні часом бачимо хліб в урнах. Ми сьогодні часом бачимо хліб на дорозі. Ми сьогодні часом бачимо хліб не в тих місцях, де йому належить бути. Але велике милосердя Господнє. І ми бачимо знову ж таки, що Боже благословіння прийшло. Те, що Він прирік для Авраама, і сьогодні через Ісуса Христа ми маємо це благословіння, бо написано є, що Ісус є наше благословіння. Він забрав всяке прокляття, Він забрав всякі немочі, болі на хрест Голгофський, і сьогодні рука благодатна дає все, що потребуємо, як написано, є все, що потрібно для життя і побожності.
Стомлений у праці, серцем не сумуй, і турботу Божу у житті відчуй, і якщо дорогу з Богом обереш, що сльозами сіяв, з радістю збереш, що сльозами сіяв, з радістю збереш.
Я хочу зупинитися зараз на одній такій невеличкій ділянці, за що б я хотів, щоб ми разом дякували Богові. Це за мир. За мир в Україні, за мир в сім'ях, за мир в серці. Бо е, здається, що, е, ну, вже сьогодні говорилося, що Україна, можливо, і не дуже така стабільна держава, але насправді в нас ще не проливається кров. Над нашими головами ще не літають снаряди, і, з наших, і в наших будинках ще є вікна, їх не вибивають ні, ніякі е, вибухи, ніякі постріли. Ми не плачемо за кимось із наших рідних, кого, можливо, десь на днях е, застрелили або щось з ним сталося. В нас є мир, але зараз, на даний момент, близько в тридцяти країнах світу зараз ідуть, зараз ідуть військові сутички. І давайте ми зараз просто попробуємо уявити, от, якщо б ми зараз втратили те, що ми маємо, якщо б ми зараз втратили цей мир в Україні, що було б? Для того, щоб ми більше усвідомили ту ціну, ціну цієї подяки за мир. Уявіть, що в нас зараз просто, зараз тривають військові дії, це не світова війна, це, можливо, літаки не літають ще над, над нашими головами, але є великий неспокій, але і вмирають люди, але іде, можна сказати, брат на брата, друг на друга, можливо. Тому що насправді зараз таке в багатьох країнах.
І от давайте ми попробуємо уявити. Таким чином була б розруха в нас, була б паніка, був би страх. Багато хто боявся просто е, надходження ночі. Е, багато б людей не то, щоб зараз думали про те, щоб заробити гроші, чи подумати, на яких курортах би відпочити, а багато людей просто б думали зараз про те, щоб просто вижити, просто б дожити. Попереду йде зима, і е, не думали б зараз навіть про те, щоб цю зиму провести в теплі, щоб цю зиму провести в комфорті, але про те, щоб взагалі її прожити, про те, щоб її пережити, про те, щоб не замерзнути, можливо. Зоставляю вам мир, мир свій вам даю, я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається. Слава Богу за мир! Слава Богу за мир в Україні! Слава Богу за мир в наших сім'ях! Слава Богу за мир в серці, який Він дає.
Україна, благословенна Богом земля, Україна, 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 благословенна Богом земля, Україна, край наш, віддай славу Богу, край наш, ти Божа краса, край наш, ти знаєш дорогу, край наш, прямуй в небеса, край наш, віддай славу Богу, край наш, ти Божа краса, край наш, ти знаєш дорогу, край наш, прямуй в небеса, Україна, Україна, благословенна Богом земля, Україна, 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 благословенна Богом земля, Україна. Благословенні поля, благословенні ліси, благословенна земля твоя, Україно. Господь дасть мудрість царям, Господь підійме дітей, імення Господнє прославиться на Україні.
Благословенні поля, благословенні ліси, благословенна земля твоя, Україно. Господь дасть мудрість царям, Господь підійме дітей, імення Господнє прославиться на Україні. Україна, Україна, благословенна Богом земля, Україна, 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 благословенна Богом земля, Україна.
Калиновим сумом відболюють болем в зболілих серцях, десь бродять степами Шевченкові думи і губляться ген на далеких шляхах. Країнські думи у рваній ряднині, просолені сіллю з чумацьких возів. О Боже єдиний, храни Україну, щоб ворог та голод наш край не косив. Калинова земле свята і велична, убога я духом, побита життям, все рідше і рідше над хатою помахом звичним лелека опустить гостинця з дитям. У хаосі бруду, інтриг та прогресу згубились джерельні святі почуття. Байдуже затхнулістю вкрилися плеса, холодний цинізм як синонім життя. Без Бога в нікуди життя обираєм, оперлась печаль на повалений тин. І плаче калина за втраченим раєм, стікає сльоза, як червоний бурштин. О Боже єдиний, збуди Україну, верни в душі щирість, гостинність тепло, хай пісня калинова з серця полине, збиваючи роси ранковим селом. Хай завітає до хати сусіда, поверне додому заблудших синів. Хай мудрість воскресне, що з прадіда, діда, щоб далі народ у безвір'ї не скнів.
Дай Боже нам долю, дай миру та щастя, хай жито зросте на травневій ріллі. Осяй нас любов'ю і витри, як батько, калинові сльози моєї землі.
Говорячи про Україну, неможливо не згадати про любов Божу до нас, українців, як і подібно до інших народів. В другій книзі Хронік, сьомий розділ, чотирнадцятий вірш, ми читаємо такі слова. Господь говорить про Ізраїля. «І впокоряться люди мої, що над ними кличеться ім'я моє, і помоляться, і будуть шукати імені мого, і повернуть зі злих доріг своїх, то я вислухаю їх з небес, прощу їхній гріх і помилую їхній край». Дорогі друзі, Господь готовий сьогодні помилувати нашу землю, помилувати край, в якому ми живемо. Задум Божий був знищити Ніневію, він післав Йону. Для Йони була місія благовістити про Бога і покаяння серед ніневітянського народу. І Господь побачив покаяння ніневітян. І він не знищив цього великого міста. Друзі дорогі, Бог дивиться сьогодні на Україну. І він бачить, що Україна сьогодні не в кращому стані. ВІЛ-інфекція, ВІЛ-СНІД, алкоголізм, як дитячий, так і доросла, наркоманія. Передові місця не тільки в Європі, друзі, але порою і в цілому світі. Нема чим нам хвалитися. Але коли ми дивимося, друзі, знову іншими очима на наш край, ми бачимо прекрасні плодючі землі, які німці в сорокових роках вагонами вивозили в Німеччину для того, щоб хоча б трішки запастись чорноземом. Ми бачимо чисті джерела, за які б, можливо, люди в Африці посвячували і віддавали своє життя. Ми бачимо чудовий клімат, друзі, який є в нас. І я думаю знову, як мало і як мало ми дякуємо Богу за край, в якому ми живемо.
На чудовій Україні квіти розквітають, як багато українців Бога ще не знають, а сьогодні батьків голос ніжно так на весілля Христа Сина всіх він закликає. Україно, Україно, щастя й мир тобі дарує Бог. Він один лиш тільки в силі зберегти від криз і катастроф. Немовненька, немовлятко, він тебе кохає, З покаянням йди до Бога, він той, що прощає, і серденька свого двері відкрий середини, дасть тобі Христос спасіння і ще й для родини. Україно, Україно, щастя й мир тобі дарує Бог. Він один лиш тільки в силі зберегти від криз і катастроф. Християни, браття, сестри, просить Бог нас нині, живіть в мирі та любові, як в одній родині, як будем Богу служити і Його кохати, мальовничий край наш буде Бог благословляти. Україно, Україно, щастя й мир тобі дарує Бог. Він один лиш тільки в силі зберегти від криз і катастроф.